Вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. У День Святого Миколая на площі Героїв яскравими кольоровими вогнями засяяла новорічна ялинка. У Калуші стартувала традиційна програма новорічно-різдвяних свят «Зима іде, свята веде».
дев'ятнадцятого грудня греко-католицька та православна громади відзначають День Святого Миколая, одне з найсвітліших і найрадісніших свят усіх християн. У цей день кожен українець, і старий, і малий, сподівається на якесь надзвичайне диво, здійснення заповітних мрій, котрі під силу лише Святому Миколаю. А головне, що подарунками тішаться усі, і діти, і дорослі.
Я зранку проснулася, заглянула під подушку, а там багато мандаринів, цукерки, набір косметики, набір фруктів, ну дуже багато. Я задоволена.
Е, Мені приніс золоті кульчики, багато мандарину, апельсин, багато фруктів і, і звичайно, солодощів. І ще багато чого.
Конструктор,
Ну що ж тобі приніс? Мандаринки, цукерочки.
мандаринки, цукерки, ананас.
Ти був дуже чемний.
Був.
Через то тобі таке приніс, так? А що ти хочеш сказати Миколаєві сьогодні?
Що дякую за подарунки.
Саме у День Святого Миколая з року в рік у нашому місті біля центральної ялинки стартує цикл новорічно-різдвяних свят «Зима іде, свята веде». Так само традиційно його відкривають художні колективи і творчі працівники Палацу культури «Мінерал». У середу дев'ятнадцятого грудня, незважаючи на доволі міцний мороз, на площі Героїв зібралися сотні людей. Привітати калушан зі святом прийшов сам Святий Миколай.
Приніс подарунок від фірми Ніве, тобто це е, туалетна вода, е, крем для бриття і крем після бриття. О, тобто, щоб завжди бути в хорошому, <clears throat> скажімо, і настрої, і завжди гарно виглядати.
Ну, все необхідно, всі необхідні речі, які мені треба було, які я собі забажала, такі мені Миколай приніс.
Ви писали листа?
Ні, я шептала на вушко.
Ага, Миколаю, ясно.
Та?
А різочки не приніс?
Ні, різочки ні, я була дуже чемна.
Я вітаю всіх калуських дітей, зокрема маленьких калушенят, і в цілому всю Україну з цим прекрасним світлим святом. Я старався зайти в кожну оселю, привітати кожну родину. Нехай твориться добро на щастя і на мир в нашій славній Україні.
Зі святом привітала калушан і заступник міського голови Галина Романко. А після привітань під магічні слова ведучої свята директора Палацу культури «Мінерал» Алли Терещенко «Раз, два, три, ялиночко гори» засвітили центральну новорічну ялинку Калуша. Окрім святкового концерту, на маленьких найчемніших калушан чекали і веселі хороводи, і солодкі подарунки від Миколая.
двадцятого грудня відбулося відкриття оновленого після капітального ремонту відділу нейрохірургії Калуської центральної районної лікарні.
Майже чотири місяці тривали ремонтні роботи у нейрохірургічному відділі Калуської центральної районної лікарні. За цей час відділення повністю змінилося, набуло нового європейського вигляду.
Сьогодні у нас дуже приємна подія, приємна новина. Після ремонту і капітальної реконструкції відкривається наше нейрохірургічне відділення. Ремонт тривав трохи тривало, тривав чотири місяці. І ви зараз будете бачити, що з того вийшло. Ми від імені колективу я би хотів подякувати мерії, міському голові особисто, що в такий важкий час для ремонту відділення, реконструкції виділено півмільйона гривень. В цей час кризи такої фінансової, економічної, це дуже багато. Цього ми чекали давно і надіялися, і наші надії здійснилися.
В день відкриття нейрохірургічного відділення в центральну районну лікарню приїхали обласні лікарі, а також представники Калуської міської влади.
Все, що залежить від нас, ми робили це у дві тисячі дванадцятому і будемо продовжувати у дві тисячі тринадцятому році. В крайньому разі медицина у нас буде забезпечена максимально. Хоча я вам скажу такі от деякі речі. Коломия і Коломийський район у нас одинаковий, скажімо, навіть Коломийський район і Коломия більший по кількості, чим Калуш і Калуш. І така маленька цифра. На десять тисяч населення в Коломиї сто сімдесят одна посада лікарів і медсестр, санітарів. В Калуші на десять тисяч населення сто вісімдесят чотири. Тобто на тринадцять більше. Це на десять тисяч населення. Візьміть сто двадцять тисяч, тобто на дванадцять, тобто на сто шістдесят посад в Калуші більше. І тому я надіюсь, що ця кількість посад, яка є, що це якраз повинно направлено на те, щоб обслуговування у нас було максимальним, і щоб до міського голови не зверталося. От. Я є в соціальних мережах, і поки відпочивав там, то завжди йшло, а що тепер нам з Нового року за пігулки треба платити? Я говорю, та не можна зайти в аптеку і там дадуть безкоштовно. Але в крайньому разі, то, що ми вели цю програму, я надіюсь, ми будемо вести в дві тисячі тринадцятому році, це величезний, скажімо, плюс для мешканців. Хочу всіх привітати, ну, перш за все, Ті, хто будуть працювати в цьому відділі, що вони мають абсолютно інші умови. Хочу подякувати за ту напружену працю, яку вони провели для того, щоб підготувати до відкриття цього відділу. І надіюся, що це плюс для всієї громади Калуша і Калуського району.
Нейрохірургічному відділу двадцять вісім років. З часу його відкриття відбулось чимало подій. Було врятовано тисячі життів, повернуто здоров'я багатьом пацієнтам. двадцять сім років в калуській нейрохірургії працювала старшою медичною сестрою Марія Симанишин. В день відкриття міський голова Ігор Насалик та обласні лікарі, які починали працювати разом із медсестрою, привітали її та висловили щиру подяку за сумлінну працю. Весь медичний персонал відділу, який налічує зараз тридцять дев'ять людей, привітали завідувач кафедрою нейрохірургії Івано-Франківського державного медичного університету Олександр Потапов, завідувач нейрохірургічного відділу обласної клінічної лікарні Юліан Худецький. Приїхав цього дня до Калуської центральної районної лікарні і перший завідувач нейрохірургічного відділення, який зараз кандидат медичних наук і працює завідувачем відділу хірургії хребта і спинного мозку в обласній клінічній лікарні Мелентій Костицький.
Бажаю вам плідної праці. Відділення дуже прекрасне, воно як квітучий сад. Хотілося, звичайно, побажати для нашої України, аби такі відділення були не то, що в кожному районному, хоча б поки що в кожному обласному центрі. На жаль, у нас на сьогодні такого немає. І не знаю, чи скоро ще буде. Але ми нація така нескорена, оптимістична. Ми починаємо підноситися з колін. І я завжди проводжу паралель між своєю теперішньою галуззю хірургії хребта. Ми були держава безхребетна, ми стаємо потрохи бути державою, нацією з хребтом. От. Бажаю вам прекрасного настрою, плідної праці, тим більше, що це сьогодні відкриття, скажімо, вчора було свято, яке ми шанували дуже нашого великого патрона з цілого слов'янського люду, Миколи Чудотворця, який творив добрі справи. Я хочу побажати, ви також спішіть робити добре кожен день. От. І вас не забудуть.
Вітали цього дня працівників нейрохірургічного відділу головний лікар Центральної районної лікарні Іван Красійчук, завідувач нововідкритого відділу після капітального ремонту Ігор Москалик та інші. І ось урочиста мить – перерізання стрічки. Як тільки цей обряд здійснили, священик Української греко-католицької церкви отець Любомир освятив приміщення свяченою водою та поблагословив усіх, хто в ньому працює, на добро, здоров'я та легку працю. Тепер відділ готовий приймати пацієнтів. Сучасні комфортні умови покращать перебування пацієнтів у лікарні, а медикам дозволять почувати себе справді по-європейському.
двадцять четвертого грудня виповнилося б сімдесят п'ять років легендарному українському політику, дисиденту і журналісту В'ячеславу Чорноволу. З цієї нагоди у міській бібліотеці для юнацтва відбулася тематична зустріч за круглим столом «Життя як спалах зорі».
Президенти і прем'єри приходять і відходять, залишається тільки свята справа історичного відродження України, справа державної незалежності, відданість їй не на словах, а на ділі. Ці слова В'ячеслава Чорновола – його правило і клятва на все життя. Його ім'я вписане в історію тернистого шляху України до волі і незалежності. Його доля трагічна і щаслива. Трагічна, бо були в житті В'ячеслава Чорновола каземати і каторги. Щаслива, бо він був у лавах будителів нації, її провідників. Нині не вистачає такого політика, як В'ячеслав Чорновіл, його енергії та ініціативності. Він жив у Русі і загинув у Русі. Він чинив опір радянській тоталітарній системі, який увійшов в історію під назвою дисидентського руху. Чорновіл очолював групу національно свідомих українців, які створили Народний рух України. Про це розповідали на круглому столі завідувач бібліотекою для юнацтва Олександра Сокульська та провідний бібліограф Центральної бібліотеки Микола Когут. До уваги учнів дев'ятого А класу загальноосвітньої школи номер три продемонстрували п'ятихвилинний фільм про життя Чорновола. На жаль, в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, напередодні президентських виборів, коли Чорновіл був єдиним сильним кандидатом у президенти України від національних сил, його життя було злочинно обірване. Уже посмертно Чорноволу було присвоєно звання Героя України. Член Калуської міської організації Народного руху України Леся Кирилович поділилася своїми спогадами про Чорновола, адже знала його особисто. Згадувала, що він дуже тепло ставився до рухівців з Івано-Франківщини, завжди був привітним до звичайних простих людей і усміхався по-справжньому щиро. Також згадала ті непрості часи становлення української держави.
Я пригадую розповіді матері, яка десять років була вислана на заслання в Хабаровський край. Вона розказувала про те, що заборонено було навіть в стрічках, коли одягали віночок український, щоб поруч була синьо-жовта стрічка. Такі нюанси, які зараз здаються нам просто не, ну, що це неправда. Вже не мова не йшла про синьо-жовті прапори, які були заборонені, за яких просто <clears throat> при обшуках, якщо виявляли такі атрибути української державності, символіки, то просто засуджували за антирадянську діяльність.
На круглому столі були присутні і члени громадської організації «Молодого руху».
Степан Бандера, Роман Шухевич. Адже всі вони от, от боролися були за свою от державу, от не боячись, що їх там можуть засудити, дати їм пару років якихось заслань, тюремних покарань, там якихось тортур. Він того не боявся, адже він і сам е, був і засуджений, був і засланий.
Е, Але він е, от робив свою роботу, е, ну, і хотів, щоб була ця вільна Україна, була ця незалежна Україна.
Про похорон Чорновола розповів голова осередку Народного руху України житлового масиву «Хотінь» Йосип Малицький, який дуже розчулився, згадуючи той драматичний день, а учні прочитали вірші про В'ячеслава Чорновола.
У міській арт-галереї дев'ятнадцятого грудня відкрилася традиційна виставка «Новорічно-різдвяна композиція». Свої кращі роботи представили учні усіх шкіл та гімназії, вихованці гуртків позашкільних навчальних закладів.
Традиційна виставка «Новорічно-різдвяна композиція» експонується в рамках загальноміського комплексу святкових заходів «Зима іде, свята веде». Відкриття виставки відбулося у День Святого Миколая в приміщенні арт-галереї. Організатором проведення виставки є управління освіти Калуської міської ради, а ініціатором – Центр науково-технічної творчості учнівської молоді.
Два роки поспіль відбувається ця виставка. І за два роки видно прогрес, видно прогрес в тому, що більше з'являється таких традиційних жанрів, які раніше десь занедбувалися, а зараз бачимо тут більше витинанок, більше виробів з соломки, трошки менше поліпропілену. І це дуже відрадно, тому що е, таке практичне таке занурення в історію, воно є краще, ніж, мабуть, просто такі порожні розмови, до яких ми звикли вже.
Дуже приємно, що в нас є такі керівники гуртків, що в нас є такі обдаровані діти, які мають що показати, і що калушани з приємністю відвідують цю виставку. І в переддень новорічних свят, переддень різдвяних свят. Я всіх вас вітаю з тими святами, які наближаються. Нехай рік змії для нас буде не кусючим, а доброзичливим. Нехай у наших родинах панує мир, спокій, доброта, а власне позитивні емоції ми зможемо сьогодні взяти, оглянувши нашу виставку.
Загалом на виставці представлено понад триста робіт учнів усіх загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів міста. Роботи будуть оцінюватися у кількох номінаціях: стилізована ялинка, новорічний та різдвяний букет, новорічно-різдвяна композиція, новорічно-різдвяний вінок, новорічна та різдвяна картина чи колаж. Авторів найкращих робіт відзначать грамотами та подяками управління освіти міської ради. Триватиме виставка до дев'ятнадцятого січня. У ці дні в Івано-Франківську в обласному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді також розгорнуто виставку «Новорічно-різдвяна композиція», і там теж експонуються роботи калушан, а саме вихованців позашкільних навчальних закладів нашого міста.
Ходить святий Миколай від хати до хати. Святкове дійство з такою назвою відбулося у Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Його учасниками стали вихованці гуртків, основи інформаційних технологій, мистецтво декорування та виготовлення сувенірів.
На прихід дуже шанованого у багатьох країнах Святого Миколая найбільше чекають, звичайно ж, діти. І він намагається не оминути жодної домівки, до всіх прийти з подарунками. Завітав добрий дідусь і в Центр науково-технічної творчості учнівської молоді. На свято ходить Святий Миколай від хати до хати. Гуртківці та їхні батьки стали свідками сцени, як сім'я готується до приходу Святого Миколая. Діти в очікуванні подарунків розмірковують, чи були чемними впродовж року. У другій сцені Святий Миколай в супроводі ангелів приходить до дітей. Йому заважають робити добрі справи веселі чортенята. На завершення свята діти розповідають Святому Миколаю вірші, казки, загадки і отримують за це подарунки.
На той час християнство було переслідуване. Християн гнали, навіть і вбивали християн на той час. І потаємно саме в такій родині християнській виховувався Микола. З часом його батьки померли, і він попадає під опіку свого дядька, який також є Миколою, але який є єпископом міста Миру і цієї провінції Лікії. І, бачучи добру вдачу свого племінника, той дядько, єпископ, бере його коло себе і його виховує. І так згодом, бачучи добрі його якості, він бачить, що з нього буде добрий священик. Згодом Миколу висвячують на священика, а ще пізніше він стає проголошений у сан єпископа і стає на, на, на місце, де служив його вуйко, і стає єпископом міста Мири і цілої провінції Лікії. І тому ми називаємо його Миколай Чудотворець Мирлікійський.
Метою цього заходу, за словами його організаторів, є розширення знань дітей про традиції українського народу, ознайомлення з доброчинними справами Святого Миколая, виховування у гуртківців почуття доброти і милосердя, любові до ближнього, бажання берегти свою національну культуру. Свято підготували, а також власним коштом придбали для вихованців подарунки керівники гуртків «Основи інформаційних технологій» Ірина Іванущин та «Мистецтво декорування і виготовлення сувенірів» Галина Пукіш.
Це була уся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти Калуського міського телебачення. Я прощаюся з вами. Бажаю вам приємних вихідних днів. До зустрічі.